12 червня 24 року. Це вічнозелений двохрічний кущ Penstemon. Такі суцвіття, пагони темно-червоне, листя блискуче, зелене з коричневою такою якоюсь обрамкою, як дзвоники суцвіття. І сусідки в нього гарні, троянди кардули. Йому цьому кущу подобаються його сусідки. Декоративний дуже кущ. Коли відцвітає, декоративний. Дякую за перегляд, дякую українським воїнам за захист.